2,5 роки важких боїв із переважаючими силами ворога на Донецькому напрямку без ротацій. П'ята окрема штурмова бригада ЗСУ, її армійці стримують атаки окупантів біля Часового Яру, Іванівського на Покровському напрямку, знищують резерви ворога на Курщині. І не останню роль в цьому надійна підтримка тилу. А вже незабаром можливості п'ятої штурмової значно збільшаться завдяки підтримці Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом. Сторони вже окреслили ті напрямки взаємодії, які є перспективними.
Напрямки Олександр Юрійович всяко пообіцяв сприяти допомозі 5-й окремій штурмовій бригаді. Це будуть і БПЛА. Тобто попросив писати звернення, а там по мірі можливості буде допомагати нам. В нас в підпорядкуванні був батальйон «Айдар». От, це вони дуже з Олександром Юрійовичем гарно співпрацюють. Вони більшість допомагали «Айдару». Тобто наша бригада – це наші, як би говорити, наші всі українці. Але в нашій бригаді воює більше 100 чоловік саме з міста Кривого Рогу.
Зі зрозумілих причин напрямки подальшої співпраці Ради оборони міста та 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ не називають, але вони точно сприятимуть помітному матеріально-технічному підсиленню підрозділу українських армійців, серед яких багато вихідців із Кривого Рогу.
Таку подяку Криворізькій міській громаді за те, що виховали таких патріотів, таких бійців славних, які захищають нашу батьківщину. Дякую. І передати прапор від 5-ї штурмової бригади за підписом командира бригади з позивним «Оскар» Василь Матіїв. От він.
Разом до перемоги.
Загалом від початку Великої війни Рада оборони міста надала пряму допомогу понад 200 військовим частинам на суму понад 2,5 мільярди гривень. З них більше 1 мільярду 800 мільйонів гривень – це видатки з бюджету міста. Ще більше 700 мільйонів – приватні кошти, які спрямували через фонд «Набат Кривбас». Ця робота невпинно триває й надалі. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.